Е, В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що нападників було троє, е, одни- один із яких жінка, яка безпосередньо знала про майновий стан потерпілих і була ініціатором безпосередньо розбійного нападу на останніх. Після затримання осіб, які вчинили розбійний напад, двом особам е, обрано запобіжний заги- захід у вигляді домашнього арешту, третьому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Підійшли до двора, калітка закрита.
Ну.
Відкрили калітку, паличкою відкрили калітку, зайшли у двір.
Мгм.
Вибили скло.
Собака була в дворі?
Собачка була, загавкала. Вона вибігла і, і Льоха вдарив по голові чи десь палкою.
Угу.
Вона більше не гавкала.
Угу.
Тоді зайшли у двір, вибили скло у вірандочки. Зайшли, що там він покликав, за- замотай їй руки скотчем. Я замотав їй руки скотчем.
Передо мною мужик, морда замотана, і світе мені в вічі. Я ото побачила. А тоді почали гроші просити. Давай гроші. Ми прийшли гроші. Кажу, що ви за люди? Я не чую. Що ви, кажу, за люди такі? Ноччю схватили мене. Як почали по пиці мене б'ють, давай гроші. Ну, кажу, які в мене гроші? Як у, у мене, кажу, нема грошей. Давайте гроші. І мене по пиці. По пиці. Кажу, та що ви шлюгаєте? Я, я ж стара вже ж дуже. І вони шльогають, і давай гроші, і все. Тоді як почали, матраси поскидали. І одіяла, все те, що я спала, все порозкидали додолу. Отак тріпають усе. І я злякалася, воно ж поночі. А вона там, кажу, в своїй хаті чую, кричить. Я рвуся до неї, мені жалко, думаю, або вб'ють, або то на що. Не пускає нікуди, держить мене. І собаку вбили. <laughs> Він же ще й не гавкав. Він такий маленький був. Як ми б і не знали, то сусідка каже, у вас собачка би убитий лежить на дорозі. О Боже, мені так жалко, я одно плачу за ним.